Я народилася тут в Харкові, і я малюю свої картини, щоб відстоювати права України і припинити весь той жах, який зараз коїться. Боляче дивитися на те, як руйнуються дома, як гинуть люди, і, звісно ж, це відображається на моїх картинах. У багатьох картин свій сенс, але і в них є одна мета – припинити все і розповісти людям, що коїться і як це боляче, і що це треба припинити.
Настя – це чудова дівчинка, яка прийшла до нашого обласного палацу 4 роки. І всі наші педагогині, і в тому числі її педагог Анна Валеріївна Воловік, вони приділяли їм достатньо уваги для того, щоб вона розвивалася. Це дитина з неймовірним фантазією. Вона дуже любить різні техніки. Вона дуже любить бувати різною. Але сьогодні ця виставка про її внутрішній світ.
Це чорт Росії, і він хоче згубити писанку. Але писанка своїми, вона така гарна, і вона якби своїми паростками з квітами душить цього чорта і не дає йому поверхнутися. А оці маленькі чорти, це як його народ.
Це має бачити світ. Це має бачити світ і чути саме розповідь про кожну картину, яку зараз нам розповіла Настя, про ті часи, про ті моменти, які надихали її для написання цих картин. Ці картини намальовані саме в період війни. Ця її, скажімо, колекція картин сьогодні має таку презентацію, і я вважаю, що ми повинні зробити все для того, щоб побачив весь світ і вся Україна картини нашої харків'янки. І почули саме, про що наші діти говорять, яким 10 років, як вони малюють, і про те, як страждає сьогодні наша Україна, і як діти чекають миру, і як вони пишаються нашими Збройними силами, як вони пишаються нашою країною, і яка бореться і переможе.